Зараз ми робимо експеримент. Двох, ну десь два, два з половиною, три місячні щенки будуть пробувати працювати по вільному кабанчику. Ми в ліс випустили кабанчика маленького, піценка, і діти по босу йдуть зараз пробувати по вільному, не в вольєрі, а по вільному. Кабанчик так метрів від нас десь метрів сто-сто п'ятдесят прив'язаний за задню лапку. Зараз от вони пішли. Зараз вони, їхня реакція. Їхня реакція. Підійшли до кабана. Підійшли до кабана, зараз ми подивимося, що вони. Реакція. Є! Дід Вась! Вась! Так. Оце вони. Оце вони гавкають. Це діти боса. Боса е, норки.
Я відчув, я відчув. Пиздец.
Оце сука, задня сука. Славік, твій мангуст. Зразу працює. Це діти боса. Боса Рута. Сучка Рута, Рада два, оце ззаді. Ру, Рута два. Це мангуст. Сельта собаки йдуть. Оце ближче білий до нас, це є син боса. Боса Рути. Боса. Бос Норка. Кабанчик молоденький, а це перше, що вони бачили. Це початок ми, вони працювали по двісті кілограмовому, а зараз ми пробуємо дати їм кров, результат. Перша реакція, що побачили кабана, зразу кинулися мангуст, зразу кинувся працювати за вухо. Чотири кабеля і сука. Сука та рижа така. По, но, по руті вона йде. Бос Рута. А це кабелі. Це білий кабель, це бос Норка. Не дають.
Оце працюють вільного кабана. Ми випустили поросятку в ліс. І перша реакція. Чотири кабеля і сука. Сука ззаді. Рута два. Це Вітя, Вітя Шерга, це бос дає. Це бос дає. Таку роботу. Їм мангусту три-чотири місяці, три з половиною десь отак. А тим кабелям по три. Працюють вже хвилин двадцять. Завтра ми попробуємо дітей Зевса пустити і Амби. Зевс Амба. Там теж дуже цікаві щенки вчора е, працювали, підійшли до вольєра з ведмедем. Відігнати не могли. Ще не змучуються. Це рижа сука, Рута два. Білий Байкал.
Отак буде з тим, хто не поважає і не любить Україну.
Кроме Януковича. Кроме Януковича. І Азарова.
Ховається в лози. І це перша кров. Перша кров. Підполі. Працюємо, працюємо! Молодці! Молодці! Молодці!
Замокла за них.
Ні. Треба, щоб вони... Молодці! Працюємо, працюємо! Так. Туди кидай.
Молодці. Так. Так. Давай, працюємо. Молодці. Працюємо. Був постріл, ранений звір. Треба його добирати. Сховався. Тут він заховався. Запуталися вони в драпаках. Є вже зави- взаємовиручка. Взаємовиручка вже є. Молодці. Молодці, працюємо.
Горіло тут там, тут підв'язка, блядь.
Дід Вась. На, на, на. Да. Є.
Працюємо, працюємо. Китайські.
То курва, видиш, ну згоріло все, а далі нічого.
Завтра попробуємо там тих малих щенят. Що вони покажуть.
Вони, курва, вчора до медведя, я тобі говорю, то, то так агресивно ставить.
Воно вже, рахуйте, в три місяці, воно вже, бачите, воно знає, як воно до того великого кабана забігло, <laughs> який має двісті кілограм.
Я го, курва, домордую, бля.
А як же? Порубаємо і за... Хай їдять. Це крупніший кабель Славіка Сельтова, мангуст. Не дають, не дають ходу. Той прийшов, щипнув, побіг собі. Ну,
От.
минута.
А?
Минута.
А, бо я тут там підложив собі. Давай, давай.
Я думав, що це хіба від кабана вуха лишить, а то вуха <laughs> вже не це навіть не лишить.
А дві- а на що, що малі, малі зуби, бля, а великі зуби.
Да.
А то мала, що ти, де?
Зараз я його підріжу.
Але знає, де шукати.
Ну а як же?
Ей, за- що піде? Що вже немає сили тут.
Та вже це і пси вимордували. Півгодини.
А то його хіба гавкає. То, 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 він,
Ні, він, ну... Дід Вася, не можуть всі зразу за вуха хапати.
він, він побіг там десь шукати другого, бля.
Хіба вуха два?
Ну, я кажу, він побіг шукати другого.
Що ми другого ще випустимо?
Ну.
Кожен тиждень по кабану будуть.
Дайте мені шнурок, самі йдіть, я його зараз той затягну туди.
Так на рукавицю за ногу.
Я, я маю рукавицю.
Ну то, а що це за шнур? Та як хочеш.
Та, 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 та.
Яка була тут за дівчина газ, то там таке, ну, а ти ще диви, бався. Як піду, зараз підложу дрова і піду.
Добре, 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 та.
І що?
Вже працює тридцять сім хвилин. Молодець, молодець. Молодці, хлопці. Чотири пацана і дівка. Рута, Рута два. По Руті і босу йде. Та ось сука. Цих три кабеля, що справа, йдуть по босу Норка. А це мангуст. Сельтовський собак. Це там є Довгалівський Акела сидить. Там сидить е- Довгаля Олександра собаки, якого Іртиш знаменитий, Ая знаменита собака. Дуже сильні собаки. Акела.
Оце Вітя Шарга, подивишся цю роботу. Перша притравка, така з результатом, тому що неділю назад вони його побачили в вольєрі, кілограм двісті був. І перша реакція, зразу ми підійшли зі сторони лісу, вони зразу занюхали і через паркан почали гавкати. Пізніше один про білий цей кабель, Байкал, він пробився, продерся до вольєра і відгавкав, молодець. Це генетика, це кров. Цього не забереш. Оце після шести років тяжкої наполегливої праці в Енейка на господарстві вже починається гавкати, починають гавкати пси на кабана. А то, курва, сплошне гімно було. І зараз буде кінцевий результат, ми порося заріжемо. Для того, щоб собака відчула, що є. Є смисл працювати до кінця. І получає результат тільки той, хто до кінця йде. Ще щось по цьому результату не можна так же ж оприділити конкретно, але більше половина того, що є, їхній роботі вже задовільняє. Рівно рік назад ми дивилися роботу е, Баріна Євраскіна Миколи Миколайовича і моєї Рути, де працював Барклай, Буран, Білат, Барін два і Багіра. І ще один був кабільок, якого ми віддали, до, віддали в Калугу Миколаю Миколайовичу, але роботу не знаємо, як там це. Ну, ті всі чотири кабеля і сука, які залишились в мене по тому помьоті, всі гарно працюють кабана. Дуже гарно працюють по більшому звіру.
Є. Є, молодці, молодці. Після влучного вистріла ножом здобич собаки добрали і зараз повинні насолодитись тим, що, що вони добули. Ще би хвилин десять вони б вже ту ногу відгризли. Е, голову. Мангуст, ти молодець. Сельтов, за такого кабеля я тобі буду місяць на роботі робити. Там прибирати, варити, що скажеш? Тьфу-тьфу-тьфу. Рута. Молодці, молодці. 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 Все. Молодці, молодці мої. Той, мабуть, задній піде на рукавиці. Як буде так бігати. Рута, Рута два. Рута бос. Ай, моя ти сучка. Молодці, молодці. О, починай. Фу, мангуст! Молодці, молодці, молодці. Молодці.
Я